Тіма. Так, свято у нас, новорічне свято, молодці, правильно сказали? Всі знають, що ви прийшли. А як ви гадаєте, хто сьогодні до нас прийде на гостину?
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Ой, как красиво ты танцуешь.
Dame tu cosita, ay, toma. Cosita, dame tu cosita, ay, toma.
Обіймайтеся,
Это модный танец арам-зам-зам. Для мальчишек, девчонок и их пап и мам. Для господ и дам и их пап и мам. For gents and ladies, их мелких babies. Красивых, влюбленных, солнцем опаленных, зноем утомленных, морем просоленных. Мы всех друзей сегодня соберем и вместе с вами мы танцуем и поем. Это модный танец арам-зам-зам. Его знают здесь, его знают там. Ахмед, Магомед, Арсен и Арам-зам-зам. Гули-гули и чиксы танцуют. People hi, people welcome. Шалом, buonasera, салам алейкум.
Тимур, давай. Кого зловили на килимочок?
Сейчас пожалеет Миша, пожалеет. Софийку пожалеет Миша, плачет Соня. Наверное, хочет спать.
Знаєш, бабо, ти на серце. Я, мабуть, би з'їв оце колобка із борошенця, та ще вбить туди яйце.
В нас і борошна немає.
А піди-но подивись, може, знахоч назмітаєш.
От же клятий причепився, хоч бери, тікай з хати.
То не хочу я борщу.
Ну, я ведмідь такий. Колобок який на славу.
Хлопайте, хлопайте.
Отака пригода нині трапилася в дідуся. Подарунки вже в корзині.
Сподобалось вам, дітки? Хлопайте!
Оплески. Тримай.
Клас. Такие подарки.
Мішки дякую, скажи. А ну-ка, зараз я буду витягувати для Софії. Ану, ану, ану.
Клас!
Так, а тепер.
Дякую, Мішка.
Марк.
Тигренок.
Так, хто в нас ще без подарунку? Мірончик. Мірончик, Мірончик. У, який Міша.
Скажи дякую.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Ей, малеча, всім привіт! Вас чекав аж цілий рік. І у цей святковий час я вітаю, друзі, вас. Ну, а ви мене впізнали? Гості, мабуть, всі чекали. Та ось і я, казковий дід, якого знає увесь світ. Вітаю і листи ваші читаю.
Вітаю всіх, вітаю всіх, нехай лунає щирий сміх, хай щастя йде у кожний дім, та буде затишно у нім, а діткам зичу підростати, на радість мамі і татку стати, учитися усім відмінно, здоровим бути неодмінно. Та ви, малята, не сумуйте, разом зі мною потанцюйте. Я хоч старий, але сучасний.
Ні. Миша, ты будешь танцевать?
Вставайте і за мною повторяйте.
Отправлю, отправлю.
Бажає, щоб ви мрії всі збувались.
Танцуйте с Дедом Морозом, танцуйте.
Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, щастя радість вам несе, обминає вас біда, дітки зичу вам добра, зірку вас чекає, святом, що я через ліс, квіточкам
Дідусь Мороз, іди до нас на килимок.
Тут цукерки, шоколадки, тістечка і мармеладки, все для вас, все для вас, мої малята, Дід Мороз нас всіх вітає.
Повторюйте за дідусем.
Бажає, щоб ви мрії всі збувались і у щасті ви купались, руки вгору піднімайте. Та в наступному
Ми, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, до, ре, ми. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, до, ре, ми. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ла, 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 ла. Тук-тук, проверяем звук. Мы в супершоу, это хорошо. Воу-воу. Эй, мама, оторвись от дивана, танцуй вместе с нами.
Хватит путаться у меня под ногами.
Диджей нажимает на плей. Некогда спать, всем на детское пати. Оу-оу, в этом треке всего Запоминайте.
Чтобы Коленьку Баскова слушали.
До, ре, ми, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, до, ре, ми, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, до, ре, ми, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ла, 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 ла.